Вітаю! Я лідер Ради учнівського самоврядування Мелітопольський багатопрофільний центр професійної технічної освіти. Тож ми хочемо привітати вас усіх з прийдешніми новорічними святами. Бажаємо вам та вашим близьким головного – це міцного здоров'я, щастя та мирного неба над головою. А у новому році – перемоги. Завжди залишайтеся такими сильними та незламними. Коли годинник б'є дванадцять, а за вікном кружляє сніг, ми від душі поздоровляєм з роком дракона вас усіх.
Нехай він принесе вам щастя, здоров'я, миру і добро, і щоб всміхались ви частіше, а сліз на думці не було.
Зустрінем всі дракона рік, він он стоїть біля воріт, підходить прямо до порога, чого ми хочемо від нього?
Не будемо багато ми прохати, лиш перемогу нам подарувати, удачі трохи, доброти та радощів земних простих.
Щоб хлопців наших уберіг і став для них, мов оберіг, своїм крилом їх захистив, а ворогів наших спалив.
Всіх рідних повернув у дім, щоб стало затишно у нім. Хай буде рік для нас успішним і принесе новини втішні.
Хай дракончик зайде у хату, принесе гарну й добру вість, зробить душу вашу крилату, він при цім нікого не з'їсть.
Тож боятись його не треба, хоч страшний у дракона лик, та в гармонії землю й небо він триматиме цілий рік.
Дракон на п'яти наступає, тож кролик речі вже збирає, а ми зустрінемо дракошу, давайте з настроєм хорошим.
І тоді могутній звір нам віддячить всім, повір. Дім наповниться достатком, буде все у нас в порядку.